Так. І так, друзі, ми в прямій трансляції. Давайте напишемо в коментарі, чи мене добре чути, чи ні. Чути? Напишіть, будь ласка, в чаті, чи чути, чи не чути. Да, все ок. Написали. І так, доброго вечора, шановні учасники пабліку Пригон авто із Польщі та Литви. Прийміть сердечні вітання з Новим роком, Різдвом Христовим. Напередодні новорічних свят ми хочемо вам побажати, щоб у кожну вашу оселю завітав Дід Мороз і виконав ваші всі найзаповітніші бажання. Нехай прекрасні зимові свята принесуть вам мир, спокій, злагоду, впевненість в майбутньому. Зичимо вам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя. Бажаю гарного настрою, любові, нехай у вашому житті панують гармонія та вдача, а головне вам ні гвоздя, ні жезла. І сьогодні ми хочемо провести конкурс, новорічний мегаконкурс, який ви давно чекали, на двадцять п'ять місць, де перше місце у нас буде тисяча гривень, друге місце це двісті гривень, і з третього по п'яте місце це сто гривень, з шостого по двадцять п'яте місце це п'ятдесят гривень. Досить непогана сума виходить. Так, основне було це зробити репост даного запису, і щоб він був на стіні в треть, не більше, ніж третій репост. Тому беремо ссылочку і переходимо в наш Best Random. Так, вставляємо. Ну що, перший переможець на тисячу гривень. Раз, два, три, поїхали. Так, хтось це щасливчик, там в чаті було, о, я казав, от я казав, що буде дівчина, це сто процентів. І так, Марина у нас, напевно, виграє тисячу гривень. Прилуки. Раз, два, ура! Ми вітаємо першого переможця, який виграв тисячу гривень. Це Марина Мойсенко. Тому скопіюємо її від і вставимо вже заготовлену нашу е, книгу. Так, ще разок. Перший переможець на тисячу гривень. Є, ми його знайшли. Наступний.
Так, наступний у нас на двісті гривень буде. Це у нас Денис. Денис. Денис також зробив репост. До речі, три години назад зробив репост і виграв. Вітаю Дениса. Він став переможцем в сумі двісті гривень. Ну так, наступний у нас на сотню. Так, на сотню гривень знову Тетяна, знову жінка, знову дівчина. І, як я казав, сьогодні були мої прогнози, що більшість буде чомусь вигравати дівчат. Так, перший репост, другий репост. Ура! У нас є наступний переможець на сто гривень. Так, далі. Руслан. Напевно, вітаємо також Руслана з Запоріжжя. Руслан також зробив годину назад. Бачите, годину назад зробив репост і виграв. Вітаю Руслана, також виграв він сто гривень. Так, наступний переможець також на сто гривень. Це у нас буде, буде Петя. Так, Петя. Петя також виграє сто гривень. Так, тисячу ми розіграли, двохсоточку ми розіграли, соточки ми розіграли. А далі йдуть у нас заохочувані призи по п'ятдесят гривень. Вибираємо наступного переможця. Толя. Такий малий, а виграв уже п'ятдесяточку. Зроб... Так, репост є. До речі, зробив також сьогодні репост. Везе нам що знизу, знизу всі, хто недавно зробили репости, всі виграють. Так що візьміть собі на замітку. На жаль, не бачу чата, не бачу, що ви там пишете, тому буду без коментарів. Хмельницький. Раз, два, є, зробив репост. Олексій Вавілов. Вітаю вас. Так, ми знайшли вже сім переможців, тому давайте наступний. Людмила.
Людмила, вітаю. Людмила з Харкова. Раз, два. Людмила зробила репост у двох записах. Другий запис, і вона знову виграла. Ну, що знову? Виграла п'ятдесят гривень. Наступного. Хто сьогодні не виграє, друзі, ви не розстроюйтесь, ви приймаєте участь. Паблік часто проводить дуже гарні конкурси. Так, Петя Літенко виграв теж п'ятдесят гривень. Проводить досить непогані, класні конкурси з різними магазинами. Був конкурс нещодавно. І тепер знову ще один конкурс. Хлопці стараються. Остап. Остап з Львова виграв також п'ятдесят гривень. Вітаю вас. Дивіться, п'ятдесят гривень не такі великі гроші, але як то ж приємно, а? Зробив репост і отримав п'ятдесят гривень. Все, тепер будете мати на пачку дзігарів. Звісно, шутка. Так, Ваня. Ваня Банилів Підгірний виграв п'ятдесят гривень. Наступний переможець у нас Машуля. Як багато сьогодні дівчат виграють суперконкурс. Один є. Машуля виграла у нас також п'ятдесят гривень. В речі, визначили ми вже майже половину, дванадцять учасників. І більша кількість, мені здається, знову виграла жінок прекрасного полу наші жінки. Сергій Климик. Так. Один, два, три. Так, Сергій, давай, до свидання. Не виграв ти. Інтересно, цікаво, чи я виграю. Я також робив репост. Удача. Михайло. Напевно, Михайло стане тринадцятим переможцем. Михайло Тихий зробив репост, тому, Михайло, я вас також вітаю. Ви виграли п'ятдесят гривень. Після розіграшу я дам всю інформацію Віталію, і Віталій з кожним переможцем особисто зв'яжеться, і вже там ви з ним будете домовлятися, хто як буде получати свої виграші. Так, Андрій виграв також п'ятдесят гривень.
чотирнадцятий переможець. Ще лишилося небагато, одинадцять переможців, і на цьому наш розіграш завершиться. Рахуйте, двадцять п'ять переможців. Це сильний конкурс. Вадим. Вадим стає у нас переможцем. Стає переможцем. Ваділь... Вадим зровно виграє і стає п'ятнадцятим переможцем. Так, друзі, десять учасників ще з нами знайти. І все буде круто. Знову Вадим. Вадим. Вадим з Білої Церкви. Також зробив сьогодні репост, і він знову в ударі. Так що, бачите, друзі, краще робити в останній момент репости. По статистиці показується, що е, люди, які зробили сьогодні репости, то більшість виграють. Е, тільки один я замітив, що зробив двадцять шостого числа репост, і тоді він аж тільки один випав. А більшість всі, які зробили сьогодні репости, навіть бачите, дивіться, сьогодні в десятій годині зробив репост і фортить. Так, Олексій також виграв п'ятдесят гривень. Вибираємо наступного вісімнадцятого переможця. Тарас, Тарас, Тарас. Тарас, раз. Тарас також виграє п'ятдесят гривень. До речі, бачили закономірність? Сьогодні в десятій годині зробив репост, і попередній учасник зробив в дев'ятій годині репост. І так везе. Так що ви не думайте, якщо ви перші зробили репост, то ви її обов'язково виграєте. Тут уже залежить, як Бог рандома вибере вас. Максим. Максим з Вінниці. Їду на роботу. О, да. Виграє також п'ятдесят гривень. Наступний переможець. Наступний переможець у нас Саша. Саша зробив чотири години тому репост, і він також виграє п'ятдесят гривень. Ми вже визначили двадцять переможців, ще лишилося небагато, ще п'ять переможців, і ми розіграли один із самих, сказати, конкурсів. Так, Влад зробив репост, репост знаходиться другий, і він також виграє п'ятдесят гривень.
Наступний переможець Максим. Максим зробив дві години тому репост, і він також виграє п'ятдесят гривень. Заохочувальні гроші п'ятдесят гривень. Знову жінка, так, дівчина Таміла. Таміла зробила репост і також виграє п'ятдесят гривень. Таміла, я вас вітаю. Ви двадцять третій учасник, ще лишилося два місця. Два вільних місця. І хто ж це буде щасливчик двадцять четвертий? Вікторія. Мелітополь. Один, два, три. Третій репост. Вікторія, я вас вітаю. Ви також виграли п'ятдесят гривень. Так, останній, останній вирішальний момент. Хто в нас буде? Так, хто ставить? Чоловік? Жінка? Хлопець, дівчина? Дівчина почала так. Перший у нас побі-, е, переможець був, була також дівчина, і закінчує цей конкурс дівчина. Третій репост три години тому. Ольга, я вас вітаю, ви виграли також п'ятдесят гривень. Так, друзі, це був конкурс від Пригон авто з Польщі та Литви. Ми розіграли двадцять п'ять місць. Всім гарних свят, гарних вихідних. Завтра робочий день починається. Всім гарного вечора, всім пока-пока. До зустрічі.